Презентація транскордонного проекту забезпечення сталого виробництва та впровадження належної практики вирощування великої рогатої худоби в господарствах Румунії, Республіки Молдова та прикордонного регіону України, яка відбулася в стінах Одеського державного аграрного університету, зібрала провідних науковців в галузі тваринництва з трьох країн та безпосередньо самих виробничників, на яких власний і розрахований проект. Головна мета поліпшення економічних показників в транспордонних областях шляхом координації та довготермінової модернізації аграрного сектору. Будуть зроблені певні зміни в структурі виробництва, в структурі золотих ліній, названих країн і названих регіонів. Конкретно мета, конкретною метою цього проекту є створення єдиної мережі, мережі центрів моніторингу, для контролю продукції тваринства, як кількісно, так і якісно в трьох країнах партнерів. проведення спільних транспортних досліджень, що особливо цікаво для нас, як для навчальних, пов'язаних з утриманням розведенням великої рогатої худоби в трьох країнах. І розробка, імплементація програмного забезпечення як інструменту для контролю е, е, виробництва молока і філ'яса. Деяке пояснення, що е, Програмне забезпечення не саме то, що має значення, а в контексті тих лабораторій, які будуть встановлені в цих е, учасників цього проєкту, які будуть контролювати якість молока. Також буде побудовано дві пілотні ферми які для кількісних і якісних оцінок продукції в, в Республіці Румунії та Республіці Молдова. І буде проведена кампанія навчання інформування розповсюдження для зацікавлених сторін у цих регіонах. Реалізовувати даний проект за кошти Євросоюзу будуть чотири потужних наукових та виробничих установи: університет сільськогосподарських наук та ветеринарної медицини з міста Яси Румунія, Асоціація скотарів Румунії, Державний аграрний університет Молдови з Кишенева та Одеський державний аграрний університет. За 22 місяці, маючи бюджет у 2 мільйони 621 тисячу 122 євро, учасники проекту мають реалізувати надзвичайно. Айно серйозні наукові та виробничі завдання не менш важливою складовою частиною цього проекту є людський вимір: тобто, це контакти, контакти з вченими Румунії та Молдови, це обмін ідеями, обмін викладачами, обмін студентами. Я думаю, що це початок великої роботи спільної по налагодженню наукової і виробничої співпраці. Це новий крок для імплементації сучасних технологій вирощування великої рогатої худоби, тому що проект розрахований якраз для виробничників. Одним з важливих, з серйозних проблем українського виробництва молока і яловичини, є низька якість молока, невідповідність сучасним технологіям. Тому імплементація цих сучасних технологій, сучасної діагностики якості молока і м'яса дуже важлива для української сторони. Великі надії на відродження галузі скотарства у своїй країні за сприяння і цього проекту зокрема покладають провідні науковці з Молдови. Сажалені, за останні 23 роки в Республіці Молдова животноводство пострадало сильно, особільно отрасль скотоводства. Я приведу только две цифры. Если у нас в 1989 году поголовье крупного рогатого скота в республике составляло более 1 миллиона 200 тысяч голов, то на сегодняшний день крупного рогатого скота осталось около 250 тысяч всего. То есть практически в 6 раз уменьшилось поголовье. Если в том же году мы производили в Республике Молдова 1 миллион 521 тысячу тонн молока, то на сегодняшний день мы производим около 600-620 тысяч тонн молока за год. Валовое производство. Уменьшилась, уменьшилась продуктивность коров. <coughs> и поэтому мы очень надеемся и уверены, что реализации этого проекта даст возможность нам, во-первых, повысить продуктивность животных, создавать новые фермы, новые фермы с современными технологиями, современным оборудованием. Окрім будівництва двох сучасних ферм буде створено новий плацдарм для наукових і практичних досліджень у галузі тваринництва. Зокрема, лабораторії з визначення якості продукції будуть оснащені сертифікованим обладнанням з визначення якісних показників. Переліку По того обладнання, ми е, запропонували таке е, такі е, прилади, як, які би оцінювали і здоров'я стан тварин. Потім якість саме молока, м'яса і продукції, яка виробляється вже після переробки. І для нашого факультету є перспектива того, що наші наукові дослідження, кандидати, докторанти будуть проводити, проводити всіх на цих сучасних сертифікованих лабораторіях. Участь в обговоренні проекту взяли провідні науковці і Одеського регіону, які акцентували увагу присутніх на таких важливих аспектах розвитку галузі тваринництва, як правильний породний підбір великої рогатої худоби, і годівля молочного та м'ясного стада. Для зони степі, така як у нас, а в нас вона дуже широкомасштабна масштабна візьміть степь. степ і візьміть сіверною степ. Характерно породы крупного ратого скота. Это красная степная, красная датская, англерская, сементальская и чёрно Это такой широкий ареал для степи. Мы все понимаем, что создание стад... Создание породы основывается на выращивании молодняка. И вот вроде бы кажется, что все сделано. Там разработаны программы кормления и содержания. Но когда мы сейчас проанализировали, оказывается, что надо еще задействовать здесь ветеринарную медицину. Но не для лечения. А для стимулювання роста молодняка, як змінити галузь скотарства в кращу сторону, нам потрібно зробити декілька змін у підходах до вирішення цих питань. І одним із важливих, на долю яких припадає майже 65%, це є годівля. Перш за все, треба вирішити два фактори це кількість і якість. Кількість кормів і якість кормів. Кількість кормів на сьогоднішній день далеко не задовільняє, ну, в лучшому випадку на 65-70%. В лучшому випадку, я говорю. Якщо ми говоримо з наукової сторони, що нам треба на одну умовну голову заготовити на зимовий період десь хоча б 12 тонн силосу, 6 тонн хоча б сінажу. По півтори тонни сіна та концентруваних кормів, із яких, як вже говорили, що треба 50%, щоб були хоча б білкові корми, то ми далеко-далеко відстаємо. В цілому ми повинні орієнтуватися на те, щоб заготовити на одну умовну голову хоча б 45 центнерів кормових одиниць або десь 470 центнерів мегаджовлі обмінної енергії. З другої сторони, якість кормів. Ну, За якість кормів, знаєте, можна говорити, що і що нижче, ніж в кількісному відношенні. Більшість кормів заготовлюється неякісних, а що більше, просто їх не провіряється і за відсутності ряду лабораторій по визначенню якості кормів, і за відсутності препаратів, реактивів для визначення якості кормів. Тому ці питання якраз стоять дуже важливим на сьогоднішній день, які ми повинні ставити на своє місце. Науковці сподіваються, що будівництво двох пілотних ферм в Румунії та Молдові для кількісних та якісних оцінок в галузі молочного і м'ясного скотарства і створення єдиної мережі центрів моніторингу контролю продукції тваринництва і сприятимуть вирішенню вищезгаданих проблем. Зокрема, керівник проекту, професор Василь Мачук з університету сільськогосподарських наук та ветеринарної медицини з міста Яси Румунія відзначає, що проведення спільних у всіх трьох країнах учасників. Сницях транскордонних досліджень, пов'язаних з утриманням і розведенням великої рогатої худоби, розробка і спільна імплементація програмного забезпечення інструменту для контролю виробництва м'яса і молока матимуть це на меті. Виробничники, які були присутні на презентації, теж позитивно оцінили необхідність запровадження даного проекту. У нас в Бісарабії, наприклад, серед руководителі, таких як я Существует мнение, що займатися молочним скотоводством абсолютно невигодне. Зона засушливая, производство кормов рискованное, не всегда можно заготовить в достаточном количестве. Я на эти вопросы всегда возражаю так. Израиль находится в пустыне Негев, есть, знаете, такая, да? Жесткий климат, жаркий климат, без вентиляции там в летних лагерях скот не бывает. Но сегодня эта страна доит 12 тысяч литров молока на корову по стране. Отдельные фермы, кибуцы. Дошли до 15 000 литров молока на корову. Самая крупная в мире ферма, где находится в Саудовской Аравии 20 000 коров. На дои молока там в пределах 9 000 литров. Добывают воду из глубины 70-градусной температуры и охлаждают ее для того, чтобы. То есть без арабские условия вполне приемлемы для выращивания крупного рату скота и производства молока, в том числе. Я считаю, что такие программы нужны сегодня, особенно, когда став вопрос, ведь мы дошли до самого дна практически в производстве животноводской продукции. И Молдова, и Украина, а Румыния я меньше знаю. И поэтому надо на этом взлете уже делать все правильно, не делать тех ошибок, которые мы делали, но выходить на тот уровень, который сегодня обеспечивает конкурентоспособность продукции. В противном случае никак по-другому не выживешь. Як запевняють організатори, цей проект не є Виключно академічним. Перш за все, його реалізація дає змогу надавати практичний досвід саме виробничникам. Що ж, перший крок у реалізації багатообіцяючого міжнародного проекту зроблено, його презентовано. На часі практичні кроки, які і мають підтвердити, що скотарство може бути рентабельним, а продукція конкурентною. Головне підходити до справи не лише з грошима, а й з розумом.